В Івано-Франківську вшанували пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Виповнилося 80 років від дня його смерті. Приклад відданого служіння українській церкві та патріотичного сподвижництва заради вільної України Андрея Шептицького завжди актуальний, а особливо тепер, наголошували на зібранні. Урочисту академію, в якій взяли участь аматорські творчі колективи Прикарпаття, священники, громадські активісти та студентська молодь, організувала громадська організація «Клич».
Ми, як громадська християнський рух «Клич», постійно працюємо в тому плані, як історичні особистості, як Митрополит Шептицький, Йосип Сліпий, Микола Чарнецький. І ми хочемо ті постаті історичні і донести до молоді і до всіх, хто не байдужа доля нашої церкви і нашого народу. Бо Шептицький справді мав натхнення таке, як батько церкви, як духовник всього української церкви, який провадив церкву, який працював для церкви, працював для молоді.
Неможливо словами кількома описати роль митрополита Андрея Шептицького для відродження української нації, але особливо він зараз є прикладом для молоді, тому що він сприяв і розвитку української організації «Українська молодь Христові», він сприяв поповненню величезної бібліотеки, і він казав, що не галасливими словами, а невтомною працею любіть Україну. І, власне, слухаючи зараз слова митрополита Андрея Шептицького, ми, а особливо молодь, має знати, як будувати і як відроджувати українську державу.